Замовляти у своїх. На сьогодні на Сумщині діє розпорядження очільника області Миколи Клочка максимально купувати товари та послуги у сумських виробників. Йдеться про ті закупівлі, вартість яких менше за 200 тисяч гривень, а робіт – 1,5 мільйони. Нагадаю, якщо сума більше, то закон зобов'язує обирати переможця торгів у системі публічних закупівель «Прозоро». Піддав сумніву розпорядження голови ОДА роменчанин Володимир Даценко написав про це у Фейсбуці.
Те, що обурило, те, що розпорядження губернатора області явно порушує законодавство України, а головне, що місцеві розпорядники його розуміють і трактують так, як їм це вигідно, використовуючи для того, щоб лобіювати інтереси місцевих підприємців.
Розпорядження має два пункти.
Вжити заходи щодо забезпечення здійснення публічних закупівель з максимальним використанням електронної системи «Прозоро», з максимальним здійсненням закупівель тих виробників товарів, виконавців робіт та надавачів послуг, що мають фактичне місцезнаходження на території Сумської області.
Надання пільг і привілеїв окремим підприємствам чи групам підприємств можуть призводити до встановлення у них привілейованого становища і, як наслідок, обмеження, спотворення, усунення конкуренції. В першому пункті зазначено максимальне запровадження системи «Прозоро». Сама система «Прозоро», вона працює екстериторіально, тому відповідні пропозиції чи вимоги щодо максимальної закупівлі товарів, робіт, послуг у підприємств, які знаходяться територіально в межах Сумської області, це з урахуванням першого пункту може виглядати як якийсь символічний протекціонізм цих підприємств.
Питання пов'язані із нормою, яка виписана в розпорядженні голови обласної державної адміністрації, вона не є обов'язковою, і система «Прозоро» самостійно з огляду на виконання тих вимог виставляє покупець продукції, буде вибирати переможця. Тобто ніяких прямих порушень конкуренційного законодавства немає. І твердженням цьому є саме головне, що жодного звернення від суб'єктів господарювання за весь період функціонування не надходило. І саме головне для нас – це ціна і якість продукції. Не завжди, на жаль, не завжди товарна продукція, яка постачається із-за меж Сумської області, відповідає якості. При низькій ціні не завжди виробники або посередники із-за меж Сумської області постачають якісну продукцію.
Є принципи конкуренції і недискримінації, які прописані там в тому числі у законі про публічні закупівлі, і визначення постачальника з конкретного регіону – це якраз дискримінаційна умова. Вони ніяк не заборонять постачальникам з інших областей брати участь у сумських тендерах, точно так же, як і сумським постачальникам іти на тендери в інші області. Коментар того, що продукція інших областей недостатньої якості існує, я б також поставив це питання під сумнів. Навіть з такими поясненнями така рекомендація не дуже доречна.